Соломія Баран, я є юрисконсультом міжнародній благодійній організації «Екологія. Право людина». І серед іншого я займалася вивченням саме міжнародного досвіду в частині правового регулювання питання поводження з відходами руйнації. Так само собі дозволю використовувати саме цей термін в межах, в рамках еконо-, якоїсь економії часу. Так само в ході цієї доповіді буде ще фігурувати термін відходи від лиха, тому що в межах якоїсь обмеженості часової я більше хотіла сфокусуватися саме на японському досвіді. І досвід Японії, він більше пов'язаний зі стихійними лихами, але, як на мене, дуже є прикладним для України зараз, досить новим, маловивченим, і я думаю, що дуже цікавим в контексті сьогоднішнього обговорення, тому що насправді, як попередні доповідачі вже підкреслювали, зараз маємо дуже багато проблемних питань, шляхи вирішення яких мусимо шукати. І насправді не завжди є час і потреба в тому, щоб винаходити велосипед. Часом треба десь ознайомитися з тими успішними практиками, які є, і адаптувати їх, так би мовити, під себе. І почну, напевно, з того, що звернуся до, власне, причини, чому саме Японія, чому її досвід. По-перше, це те, що, напевно, всі знають, Японія в міру свого якогось географічного розміщення, інших обставин дуже часто стикається з різними катастрофами, землетрусами, цунамі. Так само всі, напевно, знають про ядерну аварію на першій Фукусімській АЕС, тощо, відповідно, є певна практика реакції на такі події. Так само це той факт, що Японія є дуже технологічно розвинутою державою, в тому числі в різних екологічних напрямках, в тому числі в частині поводження управління відходами. Е, наступне, чому саме Японія, це те, що е, приклад поводження з відходами руйнації після великого східно-японського землетрусу просто є дуже прогресивним. Їм вдалося, і це вже підтверджено на рівні спеціалізованих установ ООН, повністю вирішити проблему з тими відходами, які були утворені внаслідок такого лиха. Відповідно, їм маємо позитивну практику, яку можемо переймати. І наступне – це те, що е, Японія має досить унікальну правову систему, тому що десь розуміємо, що держави Європи між собою більш тісно комунікують, правова система формувалася один з одним в якомусь такому глобалізаційному процесі. Так само більше ми знаємо про ситуацію, яка є в Сполучених Штатах, а Японія завжди характеризувалася такою певною відмежованістю, відповідно, можна почерпнути якийсь інший приклад, ніж той, з яким ми частіше всього стикаємося.
Так. Власне, стосовно первинної правової бази, в яку входила Японія, вирішуючи питання відходів від лиха внаслідок великого східно-японського землетрусу. Яка була правова база? В першу чергу треба сказати, що в цій країні діють три урядові рівні. На зразок, як в Україні ми маємо загальнонаціональний, обласний, районний і об'єднані територіальні громади. В Японії діє загальнонаціональний, префектурний та так званий муніципальний місцевий рівень органів влади. І, власне, за тою системою законодавства, яка була на той момент, в Японії питання поводження з управління відходами вирішувалися саме на муніципальному рівні. Власне, а технічну якусь фінансову підтримку мали надавати рівні префектурного уряду, це, власне, ближче десь до наших, до нашого обласного рівня. Але, знову ж таки, питання, основна відповідальність покладалася саме на рівень місцевий. Власне, після того, як лихо вже сталося, стало очевидно, що місцева влада не впорається самостійно з тими обсягами, власне, відходів, які було утворено. Крім тих фактів, які для нас десь очевидні, це про обсяги, про те, що ці відходи утворилися дуже швидко, раптово. Є ще один аспект, це те, що більшість посадових осіб, які були покликані, власне, вирішувати питання поводження з відходами, або загинули, на жаль, в результаті надзвичайної ситуації, або перебували в абсолютно е, поганому стану здоров'я, скажімо так, чи то психологічному внаслідок втрати близьких, рідних, майна, чи то по стану здоров'я фізичного, тому що могли перебувати в лікарні. Відповідно, було очевидно, що недостатнім є як фінансовий, так і людський ресурс для цього на місцевому рівні, тобто одразу постала проблема якогось перегляду підходу, який був первинно. Е, власне, така, така ситуація зумовила необхідність такого перегляду певного поглядів, і важливо відзначити, що в Японії дуже швидко почали вживатися заходи реагування. Власне, такими заходами, перше, це було те, що Міністерство навколишнього середовища Японії одразу, фактично після того, як сталося лихо, визначила переробку як основний постнадзвичайний виклик. Тобто ціль була на те, щоб дійсно вони визнали таку проблему і поставили ціль того, що це є одним з основних питань, яке має бути вирішено, і яке є для них викликом, на подолання якого вони збираються активно працювати. В рамках такої роботи одразу ж було створено робочу групу з управління відходами після лиха. Цікаво, що в цю робочу групу було Включено більше ста осіб, більше ста учасників. Це були не тільки представники міністерства, це були представники десь дотичних агентств і органів державних, це були представники наукових установ, представники академії наук, громадських організацій, бізнесу. Тобто ця робоча група була своєрідною такою платформою для обміну думок між, власне, з всіма особами, чиї ресурси і знання могли бути швидко використані на на усунення проблеми. Наступне, що відзначали неодноразово як позитивний фактор на рівні О О Н, наприклад, це те, що одразу ж Міністерство навколишнього середовища Японії скерувало технічних експертів своїх різних відділів для, на місця, тобто на рівень префектур та муніципалітетів, для того, аби допомагати з точки зору технічних якихось знань безпосередньо тим експертам, які залишилися на постраждалій території. Звичайно, розуміємо, що десь, напевно, такі експерти функціонували і працювали при міністерстві, тобто такий ресурс був, але бачимо, що його дуже раціонально і швидко використали. І ще один захід, який вживався фактично негайно, це через два місяці після події міністерство вже надало чіткі такі рекомендації, директиви для муніципалітетів з описом того, як вони бачать вирішення проблеми відходів після лиха. Тобто було надіслано чіткі своєрідні такі to-do-лісти, гайди, як покроково міністерство бачить поведінку кожної з громад, з муніципалітетів в частині роботи на усунення такої проблематики. Правда, такі рекомендації, директиви носили, відповідно, рекомендаційний характер. Проте на той момент, вже перебуваючи в такому стані напівшоку, якщо можна так сказати, то вони бралися до уваги фактично безумовно місцевою владою японською. Власне, про що були такі директиви? Перше, це те, що в самих директивах містилася рекомендація на збільшення субсидій місцевим муніципалітетам для того, аби допомогти їм у вирішенні проблеми руйнування від катастрофи. Власне, такі, така рекомендація надсилалася на рівень префектур, тобто стимулювалася видача субсидій з боку префектур для місцевих громад безпосередньо, і так само надсилалася на загальнодержавний рівень, тобто фактично міністерство просило загальнодержавної влади про видачу певних коштів в формі субсидій для місцевостей громад, які постраждали внаслідок такого лиха. Друге, це те, що ще один такий фінансовий інструмент, який використовувався в Японії, це те, що міністерство схиляло самі муніципалітети для того, аби вони випускали місцеві облігації, для того, аби покривати недостачі фінансування. Тобто малося на увазі те, що громади мають випускати свої боргові такі папери під відсотки, під виплати і таким чином залучати приватні кошти до для того, аби покривати дефіцити бюджетів для проведення заходів, власне, з управління такими відходами. Також в директивах йшлося про те, що, власне, префектурні уряди мають втручатися тільки в тих випадках, коли в муніципалітеті вже або дуже обмежені ресурси, або вони вже геть не справляються в рамках тих обсягів, які і відповідальності, яка на них покладається. Тобто тут за рекомендаціями на префектури покладався абсолютно такий другорядний рівень, але вимагалося їхнє залучення у випадках необхідності. І фактично ці директиви рекомендації на пару з наданням технічних експертів, вони склали такий фундамент для того, аби, власне, здійснювалося управління такими відходами. І фактично ці директиви разом з рекомендаційними документами, тут на слайді ви можете їх побачити, де підписана основа. Це ті документи, які поклали в основу керівних принципів щодо управління відходами після стихійного лиха великого землетрусу в Східній Японії. Власне, ці керівні принципи так само розміщені за посиланням, яке наведено на слайді. І хочу сказати, що вже ці керівні принципи носили загальнообов'язковий характер, тому що якщо рекомендації, відповідно, логічно носили рекомендаційний характер, то керівні принципи вже мали таку більшу юридичну силу, були обов'язковими. Власне, ще в вступі до таких керівних принципів вказано про те, що проблема поводження управління з відходами руйнації в даному випадку є досить гострою, про те, що держава ставить собі за ціль, власне, усунення цієї проблеми в найкоротші строки, причому таке усунення проблеми має бути здійснено без шкоди для довкілля, для людей, власне, і десь зазначено певні, певне бачення з боку держави того, як, власне, цілі усунення цієї проблеми має бути досягнуто. І серед іншого міститься теза про те, що префектурні уряди зі зруйнованих областей мають розробити плани управління відходами після лиха, які визначать конкретні методи обробки, переробки та утилізації відходів руйнувань, що відповідають місцевим умовам, сприятимуть належному та ефективному управлінню відходами, пов'язаними з лихом. Це тільки одна з таких концепцій, яка була висвітлена ще в, власне, у вступі стосовно таких документів. Ще що міститься в керівних принципах? По-перше, вони вже в самих принципах зазначалися конкретні фіскальні заходи для управління відходами. Мова йде про те, що запроваджувалася система, яка раніше була рекомендована стосовно облігацій, наприклад, так само стосовно того, що всі заборгованості по облігаціях, які будуть мати місцева влада, будуть відшкодовуватися загальнодержавного рівня. Так само передбачалося фінансування з боку держави тих, тої недостачі коштів, яка буде в місцевих громад на усунення цієї проблеми. І крім того, десь фінансові аспекти, бюджетні аспекти включали ще й такі питання, як перше, що кошти, які витрачаються на управління такими відходами, мають бути витрачені в тому числі на залучення експертів, які відповідно володіють певними спеціальними знаннями в цій сфері, на те, щоб залучати найсучасніші технології. Другою такою статтею витрат, так би мовити, і те, що передбачало бюджетні питання саме в керівних принципах, це те, що укладання контрактів на проєкти з переробки відходів має здійснюватися таким чином, щоб сприяти працевлаштуванню саме місцевого населення в тих межах, наскільки це можливо. Тобто перевага в виборі підрядників на в ході процедури усунення якоїсь такої проблематики має бути, має надаватися саме місцевим компаніям для того, аби залишати податки на місцях. Так само визначалося питання стосовно цін на послуги, саме з надання послуг з
Я вибачаюсь, пані, пані, пані Соломія, ми знов перебираємо часу.
Так. Угу. Дякую, я буду закінчувати, дякую.
Угу, добре, дякую.
Е, так, насправді вирішувалося питання по цінах, так само врегульовувалося питання того, як би сприяти комунікації між муніципалітетами і префектурами, і е, передбачалося загальне зобов'язання держави як національного уряду так само долучатися до тих процесів з фінансової точки зору. Е, так, тепер стосовно того, як безпосередньо рекомендувалося підходити до управління відходами е, з точки зору безпосередньо самої практичної діяльності, відходи було поділено на певні категорії. В межах обмеженості нашої в часі я не буду перелічувати всі, але на слайді можемо бачити, що є, наприклад, категорія горючі відходи і є певна рекомендація, як уряд бачить вирішення проблеми, пов'язаної з ними. Наприклад, вони кажуть, що після подрібнення використовуйте для процесу випалу цементу та виробництва електроенергії, де це можливо. Знову ж таки, такі, ці, ця частина містила рекомендаційний характер, але в більшості місцеві громади слідували таким, таким порадам. І замість висновків, власне, короткі підсумки, використовуючи деякі всі знайомі зі згаданих мною напрацювань, Японії вдалося повністю усунути проблему з відходами, які утворилися внаслідок великого східнояпонського землетрусу, і цей висновок сформульовано не безпосередньо Японією, а спеціальною місією ЮНЕП, яку було спрямовано для дослідження саме цієї діяльності і встановлення факту усунення або неусунення цієї проблеми.
Е, от. І, власне, в звіті, чому це замість висновку? Тому що було відмічено кілька ключових, власне, аспектів, які використовувалися Японією, які, на думку ЮНЕП, дозволили досягнути того результату, якого досягла Японія. Такими, власне, ключами до успіху ЮНЕП відмітив це те, що важливість, важливість готовності, тобто Японія як держава, яка часто стикається з певними стихійними лихами, мала певні напрацювання в цій сфері. Зокрема, дуже багато із муніципалітетів, які зазнали шкоди, вже мали готові плани поводження з відходами і їх адаптували до ситуації, яка склалася. Другий аспект – це швидкість реакції, це те, про що ми говорили з вами, те, про що, що дуже швидко міністерство приймало відповідні рішення, одразу були рекомендації, одразу фінансова підтримка. Відповідно, це теж зіграло на руку того, щоб проблему було усунуто. Так само це технічна підтримка, мова йде про тих експертів, яких скеровувало міністерство, централізована фінансова підтримка, мова про субсидії і про підтримку виплат за місцевими облігаціями. Колективні угоди, мова йде про те, що дуже активно практикувалося залучення власне бізнесу і про те, що угоди укладалися безпосередньо або на рівні префектур, або на рівні муніципалітетів. Дуже часто це були саме префектури, які укладали угоди на всю територію префектури для всіх громад, які знаходяться на їхній території, що значно спрощувало процеси укладання договорів. Передостанній аспект – це практики з охорони здоров'я та безпеки, тобто навіть перебуваючи в умовах катастрофи, потреба була в тому, щоб усувати проблему швидко, але японці не нехтували питанням безпеки людей, які здійснювали діяльність безпосередньо з управління відходами, сортування і так далі. Відповідно, це так само було відмічено ООН як важливий захід, який сприяв усуненню проблеми без шкоди для здоров'я людей. І наступне, що було відмітено, відмічено останнє, це використання місцевих ресурсів. Тобто за рахунок того, що залучалася максимально можлива кількість місцевих підприємств, місцевих людей, податки лишалися на місцях, громада мала кошти для здійснення подальших заходів, власне, з управління такими відходами. У мене наразі все. Я дякую за увагу.
Дякую, пані Соловія. Дуже цікава доповідь, і ви бачите, що ми не встигаємо все охопити, тому що дослідження були